Попросили в нас зібрати торбинку для сестри. Я кажу, давайте туди солодощів, якихось смаколиків, сирів. Вона каже, ні, сестра приїхала з Катару, рік там жила, скучила за свининою, не треба ніяких цукерок, не треба ніяких сирів. Ковбаси мені зі свининки, будь ласка, і сала. Так ми зібрали, гляньте, зараз торбу будемо ось показуємо вам. Для людини, що скучила у дальніх краях за сальцем, ось це сало миргородське, подивіться, яка краса з прорізю. Так, це сало копчене. Ось подивіться, яка смакотища. Тут така прорізь, що 1/3 від сала займає. Також дві ковбаски краківські, вони особливі тим, що тут є у нас і яловичина, і свининка, і сальце. Дуже смачні ковбаски, всі їх обожнюють. Так, потім сало мангалиці. Свинка, яка виросла в нашому господарстві, вона особлива тим, що менше холестерину, в ньому дуже м'яке сало, це треба тільки куштувати. Ну і подивіться, ось свининка, ковбаска наша фірмова із печі. Одну ковбаску навіть зробили отак, дивіться, листівочкою до 8 березня. Можемо і вам таке зробити, швиденько нам пишіть. Завтра відправимо, післязавтра і на 8 березня прийдете до своєї коханої мами, тещі, дочки за такою листівочкою. Вони запам'ятають це точно.